Доброго дня всім! Сьогодні ми покажемо маленьку відеоінструкцію з збирання налаштування фуговально-рейсмусового верстата H C двісті шістдесят C.
В Metabo є дві модифікації – однофазна та трифазна. Вся процедура в них однакова. Єдине, чим вони відрізняються в процесі під'єднання та налаштування, це підключення до електромережі. Кого цікавить швидка перевірка працездатності станка, ви можете перейти за вказаним часом і подивитися безпосередньо моменти блокування запобіжників безпеки для того, щоб ви могли увімкнути верстат і пересвідчитися, що він реально працює.
Декілька слів про H C двісті шістдесят C, його призначення, переваги.
Такий верстат Metabo випускає вже багато років. Вони мали деякі модифікації, але взагалі він вже має сталу, зарекомендувавши себе конструкцію. Його полюбляють будівельники, столяри в невеликих майстернях. Його основна перевага в тому, що він має фугувальний стіл для вирівнювання заготовки і рейсмусовий стіл, на якому ви можете передати заготовці однакову товщину. Фахівці надають йому перевагу за практичність, функціональність і високу надійність. Машина оснащена індукційним двигуном як в однофазному, так і в трифазному виконанні. Він легко переоснащується з фуговального верстата на рейсмусовий.
За допомогою ніжок його можна розташувати на будь-якому виробництві маленькому або будівельному майданчику. Незважаючи на е, легку конструкцію, він має в основі дуже потужну литу під високим тиском алюмінієву раму.
Швидко перевіряємо працездатність верстата.
Щодо моментів збирання і налаштування стола.
Для того, щоб зібрати і налаштувати, нам знадобиться ключ на десять, ключ на тринадцять і набір шестигранних Г-подібних ключів і кутник дев'яносто градусів. Зібрати і перевірити верстат, до речі, прямо в магазині, найлегше в режимі рейсмуса. Що в даному випадку у нас працює лише один запобіжник, який вмикається і вимикається проворотом осі кожуха захисту ножового барабану. До речі, зверну вашу увагу, що дана машина оснащена механізмом захисту від зворотнього удару. Він вбудований відразу. І так, щоб швидко перевірити, чи машина функціонує, вмикається, вам достатньо провернути кожух захисту ножів у верхнє положення. Саме у такому положенні найлегше перевірити, чи машина вмикається. Увага! Раджу не полінитися і закрутити декілька шурупів і змонтувати кожух захисту барабана. Не прокручуйте і не вмикайте машину з відкритим ножовим барабаном.
Рейсмус з шириною строгання двісті шістдесят. Висота заготовки до ста шістдесяти міліметрів.
Переоснастимо H C двісті шістдесят C в режим роботи як фуганка. Почнемо з того, що опускаємо кронштейн відводу стружки і захисту ножового валу, знімаємо стружковідвід, одягаємо стіл прийому заготовки. Машина все одно не вмикається. Для того, щоб машина увімкнулася, нам необхідно опустити стіл рейсмусового верстата, встановити кожух, вставляємо кожух на стіл рейсмуса зі сторони виходу заготовки і позиціонуємо таким чином, щоб перший упор став на стіл, другий вперся в його торець. В нас кожух зараз стоїть рівно. Є ще один момент. Деякі виямки мають співпасти з механізмами знизу стола. І піднімаємо стіл до упора. В якийсь певний момент у нас відбувається перекос кожуха. Ми піднімаємо стіл до того моменту, доки зазор не зникне. Перетискати не потрібно. Тепер кінцевик включено. Увага! Вмикаємо. Правильне використання механізму захисту ножів.
Механізм захисту ножів. Захисний упор має два основних налаштування. Це в ширину відкриття ножів. Зазвичай такою, цим налаштуванням ми користуємось, коли стружимо або брусок, або дошку ребром пускаємо по торцю. Коли нам треба відкрити таку певну ширину ножів, ми пускаємо вздовж упору і позиціонуємо її по упору. Коли ми працюємо з широкою частиною дошки, ми закриваємо майже всю ширину упору або всю ширину упора і за рахунок притискання і відпускання барашка ми відставляємо ту товщину, яку нам необхідно, так, щоб дошка вільно проходила зазором плюс п'ять міліметрів прямо під захистом. Просто процедура відбувається так, що ми руку переносимо через цей упор. Ми завжди максимально захищені.
Розглянемо фінальні головні налаштування ножів, столів та кутового упора. Ми перевірили з вами, що станок запускається коректно в режимі рейсмуса і фуган. Тепер нам треба пересвідчитися, що ножі правильно виставлені відносно стола прийому заготовки. Для цього нам знадобиться люба дерев'яна планочка або алюмінієвий профіль, головне, щоб вони були рівні.
І лінійка. Цю процедуру обов'язково треба виконувати на вимкненому станку і бажано в рукавичках. Нам рукавички необхідні при роботі на цьому верстаті лише коли ми працюємо з налаштуванням ножів. В усіх інших випадках рукавиці використовувати при роботі на верстаті заборонено. Брусок або алюмінієвий профіль нам необхідно покласти на стіл прийому заготовки. Ми викладаємо таким чином, щоб він трохи звисав і перекривав робочий хід барабана з ножового валу. Викладаємо лінійку і позиціонуємо по якійсь умовній рівній мітці. Після цього ми провертаємо ножовий вал в робочому напрямку. В цей момент наш брусок буде рухатися в напрямку протилежний робочому. Тобто це якраз в межах наших налаштувань. Нормальним вважається налаштування, коли рух бруска відбувається на відстань від чотирьох до шести міліметрів. Відповідну перевірку ми проводимо на протилежному боці того самого ножа. Ту саму процедуру ми повторюємо на протилежному ножі. Коли ми встановили кутовий упор, ми маємо виставити його правильний робочий кут. У нас є лімб зі шкалою від сорока п'яти до дев'яноста градусів. Налаштування відбувається за допомогою двох важелів, які фіксують положення нахилу і розташування кутового упору відносно ширини стола. Зараз зверну вашу увагу, які елементи відповідають за налаштування правильних кутів. Верхній болт з контргайкою відповідає за налаштування правильного положення упора під кутом сорок п'ять градусів. Нижній болт з контргайкою мають свою відповідну частину упору внизу і відповідають за правильне налаштування кутового упора в положенні перпендикулярно до столу фуганка. Ми його трохи притискаємо для того, щоб він стояв чітко і не падав, і робимо перевірку за допомогою кутника. Має бути дев'яносто градусів на початку упору і в кінці. Якщо кут у нас не відповідає дев'яноста градусів, за допомогою рожкових ключів ми регулюємо нижній болт з контргайкою. До тих пір викручуємо або закручуємо, поки кутник не займе правильне положення.
В більшості випадків е, майстрам потрібен саме кут дев'яносто градусів.
Додаткова корисна інформація по ножах для H C двісті шістдесят C. Ще один з моментів для цієї машини. H C двісті шістдесят C, коли ви їх купуєте, оснащений двосторонніми ножами, які не перезаточуються. Стандартних ножів достатньо для роботи з любою м'якою деревиною, яку ми найчастіше зустрічаємо на будовах, купуємо в гіпермаркетах і працюємо. Для тих, хто працює з більш твердою деревиною або хоче мати ножі, які перезаточуються, Metabo пропонує можливість таку переоснастити станок на Х С С ножі, які працюють по м'якій і твердій деревині, або твердосплавні ножі для твердої деревини. Це можливо зробити за однієї маленької умови: необхідно придбати комплект для переоснащення.